Всім привіт! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Дуже довго збиралась записати саме це відео. Сьогодні мова йтиме про те, чому варто і чому приходиться, і через що так буває, що порода кур Фавероль потребує, можна так сказати, вибраковки. Або ж чому та чи інша порода потребує вибраковки. Якщо копнути трішечки глибше, розібратися, які саме селекціонери породи кур об'єднали в ту чи іншу породу кур, то ми зможемо побачити різні характеристики, які підходять для, до прикладу, моїх фаворитів, це фаверольок, і зможемо побачити, чому саме буває таке, що немає 5 пальчиків. Забіжу наперед, порода кур Фавероль об'єднала в собі декілька порід, і тільки одна з них має 5 пальців. Ось вам і причина. Ось. Ну, я підібрала історичні факти, підібрала для вас таку добірку. Кому цікаво, залишайтесь на моєму каналі, не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок, і ви зможете почерпати для себе цікавої, корисної або ж просто отримати максимум задоволення при перегляді того чи іншого відео. Не забувайте коментувати, для мене буде приємно, а для вас дрібниці. Тому гарного всім перегляду. Фавероль – порода кур, що вивелась у Франції. Батьківщиною породи є містечко Фавероль, департамент Ер і Луар у центрі Франції. Фавероль спочатку розводилася у Франції як м'ясна порода, але наразі вони переважно демонструються тільки на виставках. Що хотілося б підкреслити, що Фавероль виведена селекціонерами на базі порід, таких як Гудан, Брама, Кохінхін і сріблястий Доркін. Гудан – це старовинна французька м'ясна порода. Пізніше вона була лише декоративною. Брама – порода курей декоративно-м'ясного напрямку продуктивності, відрізняється пишним оперенням тулубу та ніг. Брама була важливою м'ясною породою у Сполучених Штатах в 1850-х роках. Кохінхін – м'ясна порода курей родом з В'єтнаму. Через відносно низьку плодючість у промисловому птахівництві практично не використовується. Проте зберігається для генофонду, а також розводиться любителями як декоративна порода.
Доркінг – британська порода курей м'ясо-яєчного напрямку, названа на честь міста Доркінг в графстві Суррей на півдні Англії. Саме ця порода містить 5 пальчиків, які передалися породі кур Фавероль. Характер у фавероль досить мирний, злегка флегматичний. Вони схильні до приручення, здатні впізнавати господаря, добре уживаються з іншими пернатими, не виявляють агресії, однак їх рекомендують утримувати окремо від буйних птахів, щоб ті не нашкодили їм. Із практичного досвіду вам скажу, що саме більше страждають від пригнічення в сумісному утриманні різних порід саме фавероль. Що стосується їхньої зовнішності, зазвичай забарвлення помаранчево-рожевого кольору. У них по 5 пальців на лапах, а також борідка і гребінець на голові. У самиць чубчик переважно коричневого і кремово-білого відтінку. Півні темніші, з чорним, коричневим і блідо-жовтим пір'ячком. Існують також інші варіанти забарвлення, такі як білі, чорні, плямисті і сині. У курей цієї породи дуже хороший шар пір'я, який захищає їх від зимових температур, тому вони з легкістю переносять зиму у курниках, які не отоплюються. На продуктивність, яйценоскість це абсолютно не впливає. Якщо проаналізувати ті породи, які були схрещені селекціонерами для виведення породи фавероль, то ми можемо побачити кожної породи особливість у породі кур, таких як фавероль. Оброслі лапки, борідка, збитий тулуб, щільне пір'я і бочкоподібний хвостик. Практично відсутній інстинкт насиджування, хоча буває винятки, і фаверольки, так як і брама, можуть бути чудовими квочками. Але враховуючи той факт, що з часом в кожному виводку може бути таке, що п'ятий пальчик не до кінця розвинутий, нечітко виражена борідка, занадто лахмітні, такі лахматі, можна так їх назвати, ніжки, як у кохінхіна, проскакує різне забарвлення у півника. І тому приходиться господарям, які розводять кур на інкубацію, на інкубаційне яйце, <laughs> вилучати зі стада самих тих кур, або це називається як відбраковка, і вже формується красиве, пишне, розкішне стадо. Тому очікуємо весни, Бог дасть мир та здоров'я, дякуючи Збройним силам України. Дочекаємося весни і з радістю будемо розповсюджувати ось таку красоту по різних бажаючих її мати домівках. Вам бажаю здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!
Що? П'ять води?